Вихованці коростенського клубу «Сінгітай» взяли участь у чемпіонаті України з карате по версії J K S, який проходив у Харкові на початку грудня. Наші спортсмени продемонстрували високий бойовий дух, жагу до перемоги і тому показали високі результати. Так, Діана Бондаренко стала чемпіонкою у розділі котенката серед дівчаток шести-дев'яти років. Дарина Науменко зайняла третє місце у розділі котенката і стала срібною призеркою чемпіонату у двобоях серед юніорок чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Найбільш успішно виступив капітан команди Житомирської області В'ячеслав Гур'янов. Він зумів зайняти призові місця в усіх розділах програми змагань, у яких брав участь. В'ячеслав привіз додому дві бронзові медалі, які виборов у командних двобоях та котенката, срібну нагороду в індивідуальних ката, а також став чемпіоном України у двобоях серед юнаків вікової категорії дванадцять-тринадцять років. Участь у чемпіонаті взяли команди з різних областей України, загалом понад триста спортсменів. Японська версія Сьото J K S, по якій проходили змагання, у своїх спортивних правилах не передбачає вагових категорій. Тому коростенським каратистам було непросто конкурувати на татамі з більш титулованими командами, проте їм вдалося вибороти переможні місця. Готував спортсменів до змагань В'ячеслав Білошицький, старший тренер клубу каратэ-до «Сінгітай». Тренування проходять у спортивних залах Коростенського міського ліцею, міської гімназії, загальноосвітньої школи номер дев'ять та Н В К номер дванадцять.